Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Час дуже швидко збігає і приходить до закінчення час Святого Великого Посту, а також ми поволі завершуємо розважати тогорічну тему нашого духовного скальпеля, а саме тему десяти заповідей Божих, де ми такі, в такий короткий спосіб так просто пригадали собі ту Божу волю, що Господь Бог нам дає заповіді як дороговказ до Царства Небесного, що коли той юнак запитав, як потрапити до неба, спасти душу, Ісус йому сказав: виконуй заповіді і будеш спасений. Може, не один з нас почув для себе щось нове, але по факту ми тільки пригадуємо. Як казав Ісус Христос до апостолів, що коли на вас зійде Дух Святий, Він вам все пригадає, нічого нового, тільки пригадає. І так само в тому часі Великого Посту ми пригадали собі ті заповіді Божі, ту волю Божу, що Бог нам дає заповіді для того, щоб нам зробити добре, щоб нам зробити такий маленький рай на землі, а також, щоб ті заповіді допровадили нас до вічного раю в Царстві Небесному. Та остання заповідь, яку ми будемо розважати, так, це є заповідь по факту восьма, але ми розважаємо як останню. І та заповідь звучить так: не свідкуватимеш ложно на ближнього твого. Що означає, що не будеш говорити всякої неправди на свого ближнього. І знаєте, дорогі мої, так чисто по-людськи подивитися на ту заповідь, то вона така трошки мені так, знаєте, може здаватися людині, вірніше так, що це є така примітивна заповідь Божа. Не будеш свідчити ложно на ближнього свого. Ну, тих заповідей і так є не сто, не двісті, а тільки десять. Ну, ми згідні тим, що не можна вбивати, не можна чужоложити, так? Ну, ми згідні з тим, що не можна красти. Ну, але говорити неправди, ну, можна було би Богові сказати таку заповідь, дати заповідь, щоби не було війни, щоби країна не зазіхала на чужу країну, ну і багато чого іншого. Або, наприклад, заповідь, що багаті мають в обов'язковому порядку помагати бідним і так далі. А тут Господь Бог просто говорить: слухай, скажи людям, нехай не брешуть, нехай говорять правду.
Нехай не свідчать ложно на своїх ближніх. І якщо хтось думає, що та заповідь Божа є така собі незначна, то це не так, дорогі вірні. Ця восьма заповідь, вона стоїть на охороні всіх інших заповідей Божих. Вона стоїть на охороні правди, що все, що є сказано Господом Богом, це є правда. І хоч ця правда, вона так часто разить наше вухо, наше серце, але це є правда. І ви знаєте, мої найдорожчі, скажу вам чесно, як священник, коли готував кожну заповідь Божу, особливо іспит совісті, коли треба було людям пригадувати ті чи інші гріхи, провини, це для нашого добра, для нашого спасіння, щоб виявити гріх, виявити диявола і його знищити. Ну, я вам скажу так, по правді, це важко робити. Бо я знаю, що людська душа, вона є тонка, вона як струна від скрипки, і можна легко її розстроїти, як ту скрипку. Але, дорогі мої, така є правда. Як каже святий Йоанн Богослов, полюбіть, люди, правду, а правда визволить вас. Важко було говорити гріхи проти кожної заповіді Божої. Нелегко було говорити гріхи іспит совісті там проти п'ятої заповіді Божої, так, про аборти, наприклад. А найтяжче було говорити гріхи проти шостої, дев'ятої заповіді Божої, так? Так само проти заповіді Божої не кради, бо тих гріхів є маса в народі, серед християн, в наших родинах, в нашому особистому житті. Але така є правда. І якщо ми тої правди не будемо дотримуватись, не приймемо тої правди, то та брехня, вона знищить нас, знищить наше серце, нашу душу і навіки знищить. Коли хворій людині на рак говорити цілий час неправду, що вона є здорова, що це якась ангіна, що це якась грипа, але не сказати правди, що тебе треба лікувати, тобі треба приймати хімію, тобі треба приймати якісь медикаменти, так? І потім, дасть Бог, ти будеш здоровий, є надія в тому. То в такий спосіб ми не робимо хворому ніякої послуги, що ми йому скажемо неправду. Але зробимо велику послугу, коли скажемо йому правду так, як є, тільки для того, щоб людині дати можливість вилікуватися і стати здоровим. І так само в духовному житті. І тому та заповідь Божа – це є заповідь про правду. Бог стоїть на сторожі правди.
Правда, вона лікує, правда, вона спасає, правда, вона визволяє, правда веде людину до вічного життя. Правда, вона визволяє людину від гріха в тайній сповіді. І на стороні правди завжди стоїть Господь Бог. Але все ж таки, дорогі вірні, чому Бог, як правда, Він нам дає ту заповідь, щоб ми не брехали, щоб ми не свідчили неправдиво, ложно на своїх ближніх, так? А тому що, як казав Ісус Христос в одній з своїх притч, що було посіяне добре зерно, але вночі прийшов диявол, чуєте, і посіяв кукіль. Вночі диявол посіяв кукіль, який зійшов разом з пшеницею. І, власне, пшениця – це є символ правди. Бог сіє правду, Бог є сіяч тої правди. І в Бога ніколи немає ніякої неправди, брехні. А хто вночі сіє? Та хто підсіває між ту правду, хто підсіває той кукіль? Диявол. А тим куколем це є неправда і це є брехня. Є сказано про диявола, що диявол ніколи не тримався правди, що диявол це є батько брехні і то спокон віку. Чуєте? Диявол це є батько брехні. В ньому, каже Ісус, ніколи не було правди. І все, що диявол говорить, це завжди брехня. І навіть коли диявол цитує Святе Письмо, ніби там є так сказано, бо там є так сказано. І якщо диявол його цитує, то все рівно це треба сприймати як неправду. Бо диявол може цитувати Святе Письмо, так? Як цитував його Ісусові Христові, коли спокушав його у пустині. Він цитував йому дев'яностий псалом, що ангел візьмуть тебе на крилах і так далі. І це є правда, що так є написано в дев'яностому псальмі. А дия... Але диявол використовує цей псалом для своєї брехні. Він маніпулює тою правдою. І ви знаєте, мої найдорожчі, тут цікаво є, як диявол старається так свою брехню обгорнути у таку обгортку правдоньки, так? Щоб людина купляла, як ті цукерки, так? Щоб людина купляла ту неправду в обгортці правди. Ти купляєш снікерс, написано шоколадка снікерс. Відкриваєш снікерс, а там є всередині пластилін. Відкриваєш снікерс, а всередині є навоз.
І так диявол часто огортає свою брехню, той навоз, так, обгортає нараз навіть в ту обгортку Святого Письма і Біблії. Він часто цитує Святу Біблію. І запам'ятайте, мої найдорожчі, коли навіть диявол говорить нам правду, ніби тут є все правда, то завжди до тої правди, де ховається брехня? Брехня ховається в тому маленькому слові «але». Бо справжня правда, вона не має слова «але». Бог сотворив світ, але, ну невідомо, чи Бог, розумієте? Слово «але», воно ставить під сумнів правду. Бог сотворив світ, крапка. Бог сотворив людину, крапка. Бог спас людину, помер на хресті, крапка. А диявол не ставить крапки, диявол ставить кому і каже «але». Той диявол сьогодення, той цілий Путін, він каже на цілий світ: я хочу миру, але знищити спочатку всю Україну. Або, наприклад, я визнаю, що я є грішник, але не такий, можливо, а можливо це не гріх. Отак диявол цілий час. Це не красти, це є гріх. Чужоложити – це є гріх. Чому я так пригадую вам, так, це є кусюче, але це є після кожного гріха, який був названий проти тої чи іншої заповіді, стоїть крапка. Якщо не вільно чужоложити, не вільно там оглядати нечисті фільми, є крапка. А диявол каже, але можна трошки, можна одним оком, можна підглянути, це, напевно, не буде тяжкий гріх, це антистрес і маса іншого. Отже, диявол завжди ставить своє таке але. І це є фальш його. Подивіться, коли він спокушав, він є батько брехні споконвіку, я нагадую, так, спочатку самого. І як він спокушав Єву, так, Бог сказав не споживати з дерева, одного дерева та пізнання добра і зла. Він приходить і цитує ніби слова Божі, але добавляє такі слова, що Господь Бог, чи то правда, що Бог казав зі всіх дерев зі саду не їсти. Просто добавив, просто ніби ту правду трошки перекрутив, добавив але. Бог сказав помрете, але може не помрете. Цілий час сумніви. І так ті сумніви, дорогі вірні, вони супроводжують людство під час всієї історії існування людини на землі. Цілий час сумніви. Чому сьогодні так багато є тих релігій? Чому сьогодні так багато людей Бога відкидає? Тому що вони мають свою правдоньку, вони мають свою істину, вони мають своє то величезне але. Але не знаю, є Бог, але може нема. Є небо, але не знаю, ніхто звідти не приходив. Яка є церква правдива, а ті так, маніпуляції, цілий час півправди якоїсь, півправди в сповіді, півправди вдома, частинка маленька правди, більше брехні в суспільстві, в Верховній Раді. Розумієте, брехня – це є страшна машина знищення. Через брехню в світах ідуть війни, через брехню є маса подружньої зради і нечистоти, через брехню люди в церкву не ходять, через брехню люди стараються обікрасти один одного, та брешуть там і на базарах, і вдома, і так де тільки не брешуть. І, наприклад, там з податками, маніпуляції, ті в конвертах, зарплати, всюди воно є гарне все. Я би сказав, всі заповіді Божі, вони, диявол їх обгортає в одну обгортку, це є брехня і неправда. Те, що Бог нам каже, це завжди підставляється різним сумнівам і маніпуляціям. І Бог тому стоїть на сторожі правди, дорогі вірні. Бо якщо людина бреше, на язиці сидить злий дух. І ви знаєте, мої найдорожчі, брехня, вона є гірша чужолодства. Брехня, вона є гірша, то є заповіді Божої «не кради». І я завжди кажу батькам, які мають менших дітей, ну та, то є проблема, коли дитина непослушна, та, коли може бути вперта, коли може бути амбіціозна і так, має мати свої амбіції, так, коли навіть щось без дозволу взяли, це є проблема. Це є серйозна проблема. Але я завжди кажу, дорогі батьки, велика біда і велика проблема, і з тим воюйте, воюйте жорстко, дуже критично воюйте, коли ваша дитина вчиться говорити неправду, коли вчиться брехати, бо брехня, вона відкриє дорогу до всіх гріхів. Дитину можна сварити там без дозволу, що взяла, так можна викорінити. Але коли дитині не звертати увагу на брехню, закривати очі на неправду, це є страшна біда. Дитина, яка починає брехати, вона тоді готуйтесь до того, що вона не буде вчитися, вона збреше, що їй задавали, яку вона отримала оцінку. Вона буде красти, і вона збреше, що це не вона вкрала. Дитина розіб'є якусь вазу, зробить пакість, але вона збреше, що це не її робота. Розумієте, зловіть суть. Брехня, вона покриває всі злочини. Коли навчишся брехати, тоді дитина навчиться робити все. Ви зайдете на її сторінку, десь там в телефоні, і там буде якась непристойність, якась нечистота. Дитина, яка бреше, скаже, то не я, то хтось заліз, то вона ні в чому не винна. Абсолютно. Тому що все, всі свої гріхи і злочини вона буде покривати тою брехнею. І, власне, брехня – це є страшна машина. Машина, яка нищить, нищить суспільство, родини і спалює людину з середини, спалює людське серце. І тому Бог знає прекрасно, що Він хоче. Він хоче, щоб ми говорили тільки правду.
Бо коли сказали до Ісуса: покажи нам дорогу, скажи нам правду, Ісус Христос сказав такі слова: Я є дорога, я є правда, і я є життя. Ісус – це є правда нашого життя. І Він хоче, щоб ми жили тою правдою, тобто жили ним. А диявол – це є брехун. І коли людина живе брехнею, вона живе дияволом. Біймося того, дорогі вірні.